Як проходить ваша трансформація? Таке питання, як проходить ваша трансформація? Тому що зараз дуже багато людей сидять ще з 24-го року в трансформації. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, вичитки, родові практики, регрес. Кого цікавить, пишіть в особисті. Дивіться, на сьогоднішній день у вас знаходиться сутність, яка веде вас в ці трансформації. Для того, щоб її убрати, можна її убрати через чистки, можна убрати її через регрес. Да, можна чистки зробити, можна через регрес. Регрес було би краще, тому що можна буде узнати через регрес, чого вона до вас прийшла, що вона з вас хотіла і що вона вас обучає. То на даний час вашою трансформацією рулить сутність. У вас сутність рулить. Вона то по контракту вашому, якщо взяти, то вона вас веде до освобождення, але вона веде вас через страждання і біль, щоб ви навчилися відстаювати себе саму, розумієте, саму себе, душу і цінності душі. Того вона вас і туди веде. Також ви зараз ще, вона, до речі, до вас зайшла по бумерангу. А по якій ситуації ти зайшла до них? На безгрошів'я. У вас де ситуація була, не було грошей. Ви дуже себе <clears throat> за це винили або собі щось робили. І виходить, що ви за ці безгрошів'я притягнули до себе сутність, яка і запустила цей весь процес. І тепер ви получаєте бумеранг. А бумеранг за що? Бумеранг за тучі, що ви себе дуже ограничували і економили на собі. Того ви получаєте зараз такий бумеранг. Також, якщо це жінка, то ви получаєте за чоловіка, якщо чоловік, получаєте за жінку. За скупість. За скупість, получаєте за скупість, безгрошів'я. Ми, маючи кошти, не повинні більше, менше мати, не повинні скупитися, собі купити порцію морозива. Розумієте? І тоді, коли ми скупимося собі, тоді приходять чоловіки, які скупляться жінкам. І наоборот. Також ви получаєте бумеранг за свою доступність. Ви були легко доступна жінка або чоловік. Коротше, вами можна було поюзати вас, почпілити вас 2 секунди. Або якщо мужик, то він бігав за кожною юбкою. То зараз він сидить, оце от, ця сутність прийшла тоді. І вона буде шпілити по повній програмі. Також дивіться, ваша трансформація происходить із-за того, що перший варіант, у вас дуже багато лжи, брехні, схем, обманів, маніпуляцій, які ви приміняєте до близьких, любимих людей. Друге, це коли ви самі допускаєте таких людей до себе, хоча ви хороша, чесна людина. За це ви получаєте бумеранг. Тому або ви граєтеся такими людьми, або вами граються такими людьми. І ця сутність, насправді, вона, в неї у вас контракт є, більше всього він йде по серцю вашому, тому що вас, вона, грубо говорячи, як і захищає. Ти захищаєш, да? Вона ж і захищає вас, тому що у вас дуже серце добре. І це ті люди, які чесні. І вона захищає от такими іспитаннями, дає вам зрозуміти, що ви маєте полюбити своє серце, а не чиєсь.
А ті люди, які до вас підходять погані, вони будуть підходити, тому що вона і прикликає їх до себе для того, щоб вас обучати. Вам треба довгий шлях і зробити очищення. Або робити чистки, або йти на регрес і робити чистки на регресі. Кого цікавить, звертайтеся, інформація для вас і тільки для вас.